Андрій Вігірінський, наскільки я правильно розумію, зараз зі мною в ефірі. Андрію, я тебе вітаю.
Привіт, Лан.
Уф, ну, у нас непроста, значить, п'ятниця вечір. <laughs> Скандал на скандалі, і ми фіналізуємо, Андрію. Я сподіваюся, що разом з тобою, з твоєю, як завжди, грамотною, глибокою аналітикою. Бачиш, от ми з нашою командою намагалися показати дві сторони, і ми це зробили. Я дуже дякую всій нашій команді «Новини Лайв». Показала одну сторону пана Миколи Тищенко, да, його робота щодо викриття тимчасово, щодо викриття, значить, кол-центрів. Показали ми представника тимчасової слідчої комісії Артема Дмитрука і Олега Семінського. Я думаю, що ти все чув. Да, якщо можна, да, якщо можна, от висновок щодо скандалу Тищенко-Семінський і, зокрема, щодо роботи кол-центрів.
Частково.
У мене сьогодні було, Андрію, найважливіше, як на мене, питання. За стільки років кол-центри тисячі по всій Україні, ну, у крупних містах, ми з тобою розуміємо, а вони досягли і виросли, як на дрожжах, до таких масштабів і до таких прибутків. Да, Андрій, прошу.
Да. Ну, давай так. Якщо ми говоримо про безпосередньо такі явища, як кол-центри, то це питання, яке не завжди має відношення безпосередньо до народних депутатів.
Угу.
Да? Тобто це в цілому загальний кримі... ну, загальний кримінал, з яким повинні боротися, якому повинні протидіяти, ну, в даному конкретному випадку, по-моєму, Служба безпеки України, тому що вони говорять, що має якась, має місце загроза національній безпеці, але загалом це питання до певної міри там шахрайства, чи, можливо, якщо мова йде про вимагання, це все-таки майновий злочин, і це сфера підсудності і під, вірніше, підслідності органів внутрішніх справ. І де тут народні депутати, мені не до кінця зрозуміло. Якщо ми говоримо про причетність до конкретної медійної події двох народних депутатів, то перше питання, яке, ну, так чи інакше, очевидно, в мене повинно було, ну, і виникало. Можливо, пан Тищенко був в конкретній ситуації, знаєш, як свідомим громадянином добросовісним, який, виявивши випадково, йшов по вулиці, чи проїжджав на автомобілі, на якому він проїжджає, там, чи проїжджає повз якийсь центр, помітив, що там сидять люди, оператори стільникового чи якогось іншого зв'язку, і вирішив повідомити про це органи Нацполіції.
Ну, було трішки, трішки інакше було, да, да.
Дочекався приїзду компетентних органів. Ні, ні, це, дивись, це за замовчуванням, як могло би бути правильно.
Угу.
Да? І він виступив заявником, сказав, я тут стурбований, є якесь таке занепокоєння, будь ласка, розберіться.
Угу.
Ну і, власне кажучи, користуючись можливостями народного депутата, прийшов до приміщення, подивився, чи відбувається документування злочину, ну, власне кажучи, все. Це от межі його повноваження. Але чомусь я допускаю, що було все, так як ти кажеш, дещо інакше. А дещо інакше це, скажімо, якщо насправді кримінальне провадження було зареєстровано раніше, то вже органи правопорядку повідомляли народного депутата про місце проведення відповідних слідчих дій. А це не зовсім є коректно, тому що він не є суб'єктом кримінального процесу. А раз він не є суб'єктом кримінального процесу, то медійний скандал чи хайп довкола цього – це питання ну, яке виходить за межі кримінального процесуального законодавства. Воно виходить в площину вже політичних, ну, з'ясування політичних відносин. І мені здається, не зовсім це доречним в умовах правового режиму воєнного стану, раз. А друге, ну, в цілому цілі, яких намагаються досягти. Дискредитації свого колишнього колеги по фракції, чи отримання особистих бонусів і особистих балів, які дозволять, ну, допустимо, знівелювати відпочинок в період війни в Таїланді. Але тут ми вже переходимо за межі правового аналізу, а переходимо от якраз в те, що, як ти кажеш, країна не є країною хайпу, але чомусь от якраз такі відеоролики демонструють, що вона є країною хайпу. Хайпу, скандалів, медійних історій, які тривають не довше одного чи двох днів, і в подальшому залишають лише післясмак, неприємний для виборця післясмак, що ми знаходимося, напевно, не всі, в одина...
Угу.
як каже пані Верещук в одному із свіжих своїх творчих, е,
Так.
творчих витворів, я би сказав по-іншому, але нехай буде так, е, трошки розслабилися. Ну, так виходить, у нас розслабилися до певної міри і політичний клас, який був згуртований.
А перестаньте кайфувати, нам радила пані Ірина Верещук. Я не зрозуміла, до кого цей був меседж, тому що у нас народні депутати дуже часто кайфують і забувають, що у нас війна. Щодо політичних мотивів, я зрозуміла, політичного хайпу, тут абсолютно все зрозуміло. Але, знову ж таки, повторю своє питання. І, до речі, пан Микола, можливо, ти не чув, да, він був на початку ефіру, він заявив, що представники того кол-центру, да, деяких їх затримали, значить, і вони вже надали свої покази із зізнаннями, що вони працювали у цьому кол-центрі, значить, на Російську Федерацію, збирали там інформацію щодо Зе Се У, роботи Пе Пе О.
Угу.
Я просто хочу, тут одна історія, одна історія, але ми бачимо все рівно масштаб роботи, шахрайської роботи подібних кол-центрів в Україні. І без індульгенції, я, я припускаю, Андрій, я дуже делікатно, обережно припускаю, як доросла людина, да, ми ж дорослі люди, що без певної індульгенції а, такого масштабу робота подібних кол-центрів, вона б, ну, не виросла до таких розмірів, розумієш?
Да. Угу.
І от тут питання, ну, на, напрошується само по собі, як так сталося, хто це допустив, і чи вдасться, значить, тому ж Т С К цю систему...
Е, ліквідувати, да?
Ну, да, жест був такий.
Ну, на Т С К не ліквідує, да, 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 Т С К не ліквідує, вона не має повноважень до здійснення виявлення злочинів, їх документування і переслідування. Це утопія, вони можуть заслуховувати заходи, які вживають компетентні органи, і давати рекомендації про те, де посилити, де покращити і так далі. З приводу відомостей, які озвучив пан Микола, ну, мені цікаво, він на допиті присутній був. Чи, можливо, цим особам вже обрали запобіжний захід? Мені здається, що ці особи, які безпосередньо працювали в якості операторів, вони навряд чи були повідомлені про те, що працюють в інтересах ворога, і давали би такого характеру зізнальні покази. Тому я думаю, що його інформація, яку він озвучив в ефірі, потребує як мінімум перевірки ще з декількох джерел. Бажано джерел правоохоронних органів, бо якщо людина дає зізнання, що працює на ворога, їй повідомляється про підозру в вчиненні злочинів проти основ національної безпеки. Але чому бізнес популярний? Ну, давай виходити з об'єктивності, а що генерує цей бізнес, крім грошового потоку? Інформаційний потік і безпосередньо інформаційну комунікацію. Відповідно, витрати нульові, ну чи близькі до нуля, а доходи чи рентабельність надзвичайно висока. І, і як наслідок ми можемо говорити про те, що робота схожого характеру центрів, вона не може бути непоміченою, чи вона не може відбуватися без, скажімо, залучення, залучення певних елементів безпеки, в тому числі безпеки від правоохоронних органів. Тому, напевно, в цьому випадку вже парламентарі повинні більше акцентувати увагу на аналізі кількості виявлених кол-центрів, в яких обласних центрах, населених пунктах це відбувається, хто відноситься до керівництва Міністерства внутрішніх справ, органів безпеки, яким чином вони вживали заходи протягом тривалого періоду по виявленню і припиненню протиправної діяльності, які заходи взагалі заплановані. Ну, тобто це системний підхід, не підхід до одного епізоду, який в подальшому поширюється через медійні і соціальні мережі, да, як, скажімо, демонстрація результатів роботи, а комплексний підхід до е, викорінення такого явища з, чи мінімізації наявності такого явища в нашому житті. Але про це, Микола, да,
Андрію, а, я, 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 я перепрошую, а скажи, будь ласка, як ти думаєш, чому саме зараз народні депутати зайнялися питанням кол-центрів, які мають великі прибутки?
можу лише припускати, що
Ну, звичайно, ми лише дискутуємо, звичайно, ми ж не слідчі органи.
як, да, бо скоріш за все, скоріш за все, ці, ну, знаєш, це або конкуренція на одному ринку, як в комерційних структурах, ну, тобто хтось став занадто великим і переходить дорогу іншому. Тут, якщо ми говоримо про... А народні депутати відображають волю народу, який хоче рівності в питаннях навіть не зовсім законної комерційної діяльності. Або ми говоримо про інший елемент, що, який теж не варто виключати, і його можна припускати, його можна перевіряти, що окремі народні депутати мають безпосереднє відношення до цього характеру діяльності. І відповідно, відповідно, якщо ти шукаєш компромат на політичного опонента, ти знаєш його бізнес-інтерес. Ну, для когось це будівництво, для когось це, ну, об'єкти енергетичної галузі, а для когось це кол-центр. І, відповідно, висвітлення чи підсвічення інформації, воно дозволяє, ну, тиснути на того, кого, ну, лояльності кого в політичному середовищі ти хочеш досягти. Треба, ну, знаєш, ти задаєш питання правильне, але вони скоріше знаходяться в площині спочатку з'ясування е, фактичних власників і бенефіціарів кол-центрів. А ми тут лише припускаємо. Тобто, якщо ми з'ясовуємо власника чи правоохоронний орган нам пояснює, да, каже, дивіться, ми вийшли на кінцевого бенефіціара. Він неочевидний, але здійснює управління цією третьою юридичною особою. О, і тоді ми з тобою дивимося, а хто це, за що він голосував, яка фракція, куди входить, з ким комунікує, і кажемо, угу, отут вони пересіклися, інтереси однієї групи народних депутатів з інтересами іншої групи народних депутатів. Але фактажу занадто мало. Насправді фактажу дуже і дуже мало. Ну і Т С К точно цей фактаж нам не подарує.
Е, я, я, от, я з повагою ставлюся до Артема Дмитрука, який долучався до нашого ефіру, і е, я переконана тому, що ця тема має підсвітлюватися, тому що поки депутати не почали працювати у цій Т С К, не почали підсвітлювати роботу кол-центрів, Андрію, ми про них і не говорили. Ми про них навіть і не знали, вони працювали і так далі. Але ж у нас виникає питання інше. Є, ми про це, до речі, ми про це дуже давно говорили. Є робота правоохоронних органів, які мають повноваження довести ці справу логічно у рамках правової бази до, значить, фіналу, до вироку суду, да, щоб люди понесли покарання, а є політична складова, є робота тимчасових слідчих комісій, яких у нас, ну, до речі, багато.
Безперечно.
І мені цікаво, як нам тут зрозуміти, чи тут Т С К вона працює і буде результат. І чому у нас так часто створюються тимчасові слідчі комісії? Тому що у нас неефективно себе показують правоохоронні органи. Розумієш, тут дуже, ну, дуже глибока системна проблема.
Та взагалі робота тимчасових слідчих комісій – це системна проблема нашого парламентаризму. Ну, тому що за великим рахунком, як ти вірно зазначаєш, з приводу і без приводу їх створюють. Тарифні, вагнерівські, державно-зрадницькі, оборонівські, податкові, ну, різноманітні комісії з різних з питань зловживань, і вони всі завершуються за великим рахунком. Ну, можна, може бути два. Або нічим, або тим, що випадає з фокуса уваги суспільства. Ну, допустимо, слухання, які відбуваються в Конгресі Сполучених Штатів, да, і те, як вони відбуваються. Відкрите засідання, незручні питання, хтось пітніється, чотири-п'ять годин, та це ціле шоу, яке нас, за яким насправді професійна спільнота слідкує. І саме головне, що суб'єкти, які приймають в них участь, вони відповідально відносяться до участі в них. А коли ми говоримо про українське Т С К, ну тут мова навіть не про трансляцію, а мова про характер цього засідання. Він ні про що. Ну, от він, ти, я намагався його навіть деколи слухати. А, знаєш, яку я слухав, і мені імпонувало. Хоча, може, прихильники Петра Олексійовича, ну, не розділять мої сентенції. Це питання, яке стосувалося свого часу Гладковського. І на засіданні комісії в парламенті був присутній свого часу і Углава, і представники правоохоронних органів, і вони в тому числі висвітлювали частково матеріали там кримінальних проваджень, і це було публічно, відкрито.
І це було справді цікаво, там можна було отримати інформацію якусь. А все решта, ну, воно знаходиться просто поза межами поля зору. До речі, з приводу кол-центрів, ну, це ж проблема взагалі не лише локальна України. Першими про кол-центри років зо три тому почали говорити в Російській Федерації, бо в якості кол-центрів використовувалися ув'язнення в місцях позбавлення волі. Вони в силу того, що мають обмежену рухливість і так чи інакше мають специфічне спілкування і можливості спілкування, вони використовувались для акумулювання величезних сум коштів, в тому числі в інтересах фінансових установ. І потім, потім свого часу, коли з ними дуже жорстко почали боротися саме на території, ну, місць ув'язнення, були мови в Російській Федерації, що частково навіть кол-центри переїхали в Україну. І тут мова, от коли заходить мова про те, що кол-центри в Україні працювали там в інтересах Росії, абсолютно не факт, що українські кол-центри не вибивали гроші з боржників російських фінансових установ на користь російських фінансових установ. Просто їй цю функцію, цю, цю функцію передали на аутсорс.
Треба їм дати медаль, <laughs> я так розумію.
Mm. Ні, тут мова не про медаль. Мова про специфіку бізнесу. Да? Ну, раз ми вже занурились в цю ситуацію, то намагаємося скласти пазл. Як він взагалі сформувався? Цей бізнес, ну, він сформувався не так давно. Не ми є першопрохідцями. І в Дніпрі, по-моєму, два чи три кол-центри свого часу я е, слідкував, що е, припиняли їх діяльність наші правоохоронці. Але, знову ж таки, ну, чи в фокусі уваги це було зі сторони суспільства? Ні, абсолютно ні. І зараз залишиться рівно так само.
Да, я просто, я просто, Андрій, я просто подивилася, скільки грошей виманюють ті кол-центри, да, те, що є офіційна інформація від простих громадян, ну це ну, шалені гроші, шалені, шалені гроші. І я просто не хочу, щоб ми відкотилися у дев'яності, коли процвітали всі ці історії, да, фінансові піраміди, екстрасенси, пам'ятаєш, коли вони, ну, можливо, ми з тобою, да, люди молоді, не дуже пам'ятаємо, але так чи інакше, екстрасенси, які віщали, значить, з екранів телевізорів, так само виманювали гроші.
Не знаю, да.
А цей попит, значить, на прогнози майбутнє, на легкий, швидкий заробіток. Все це було.
Я Лан, ти, Лан, ти знаєш про, про, про пірамідки, хоч ми з тобою справді молоді.
І не хочеться, щоб ми відкачувалися назад. Угу. Да, тридцять, тридцять, тридцять секунд, якщо можна, да. Угу.
Да-да, хоч ми справді з тобою молоді, але враховуючи те, що пан Гордон в українській політиці вже давно, складно забути про пірамідки як елемент в цілому непоганого теж бізнес-моделі.
Да, спасибі.
Тому да, ми пам'ятаємо.